Огляд верстата з числовим програмним керуванням нової модифікації дві тисячі двадцять третього року «Яструб дванадцять дванадцять двісті п'ятдесят». Робоче поле верстата складає тисяча двісті на тисяча двісті міліметрів, що добре підходить для обробки листових матеріалів, таких як дерево, матеріалів на основі дерева, всіх видів пластику, композиту та алюмінію. В оновленій версії верстата хід осі Z збільшений до двохсот п'ятдесяти міліметрів, точність позиціювання п'ять сотих міліметра, що дозволяє виконати обробку слебів, меблевих щитів, а також провести детальну три де-обробку з глибоким рельєфом. Висота обробки не є граничною і може бути збільшена. Фрезерний верстат з ЧПК «Яструб дванадцять дванадцять двісті п'ятдесят» має швидкість переміщення до п'яти тисяч міліметрів на хвилину та робочу подачу до чотирьох тисяч міліметрів на хвилину. Яструб обладнаний шпинделем з рідинним охолодженням потужністю два і два кіловати та може бути обладнаний лазерами від десяти до вісімдесяти ват. Також передбачено встановлення шпинделів з рідинним охолодженням та потужністю до трьох кіловат. Такі додаткові опції, як поворотна вісь, вакуумний стіл, пиловидалення, значно розширюють можливості верстата та допоможуть адаптувати його до індивідуальних виробничих вимог. Як доставляють верстати від C N C Machines? Відвантаження проводиться в суворо обумовлені терміни по всій території України. Перед відправленням плазмовий верстат та окремі компоненти проходять обов'язкову перевірку у відділі технічного контролю. Для клієнтів, які придбали обладнання компанії C N C Machines, здійснюється індивідуальна програма навчання з урахуванням особливостей верстатного парку та існуючого рівня підготовки. Мінімальна гарантія на все наше обладнання складає дванадцять місяців, постгарантійне обслуговування безстрокове. Компанія C N C Machines, провідний виробник плазмових верстатів з ЧПК, надає своїм клієнтам усі необхідні запчастини для ремонту, заміни та модернізації.